Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Оля, я мама двох чудових синочків і разом з чоловіком і дітьми проживаю у власному будинку у місті. Я працююча мама, тому відео на YouTube я знімаю у вільний від роботи час. Тут я показую мотивації, мотивую до прибирання, до приготування їжі, просто до домашніх справ, до організації простору, показую свої покупки, а також ділюся нашим життям. Тож, якщо вас цікавить така тематика, залишайтеся, буду рада новим підписникам і наперед вдячна за ваші вподобайки та коментарі. І сьогодні я нарешті дійшла до того, щоб зняти свої покупочки. Я їх збирала, мабуть, тижнів три, ніяк в мене не доходили руки, я навіть не розпаковувала. І сьогодні якраз хочу вам їх показати. Купувала я товари в магазині Аврора і також в магазині Sinsay, коли проходив розпродаж. Отже, почну тоді, мабуть, із покупок, які я зробила в магазині Аврора. Ось такі от вішачки я придбала. Ціна, здається, була 88 гривень. Вони такі тоненькі. Чому я люблю от саме такі вішачки? Тому що вони от безпосередньо в шафі займають дуже мало місця. І от уявіть собі, що таких от 8-10 вішачків займають місце, як в середньому 2, а то й навіть 3 дерев'яних або таких широких пластмасових. Звичайно, що я не використовую ці вішачки для верхнього одягу, а тільки там для суконь, футболок, таких легеньких речей, можливо, навіть піджачків неважких. Тому, от, якщо ви маєте, особливо для літнього одягу, якщо ви маєте мало місця в шафі, то от такі от вішачки, вони дуже класні. Попередньо такі тоненькі я купувала в Юску та Ікеа. Тому такі побачила в Аврорі, вони іншого кольору, але, в принципі, мені підходить. Так, також придбала от такі от пакетики в Аврорі. Вони міцні, з такого міцного-міцного поліетилену, і вони такі неодноразові. Намагаюся я взагалі зменшити використання пластикових пакетів і планую використовувати ось ці, вони міцніші, щоб не плодити оцей от пластик. Так, ще така в мене цікава покупочка. Хто в мене на каналі не вперше, знають, що я дуже люблю тестувати українських виробників косметики. І зараз я якраз в пошуку того ідеального українського виробника. І побачила я ось такий шампунь і кондиціонер. Значить, вироблено в Україні ТОВ «Слобожанський миловар».
Вперше бачу цього виробника, підкупила власна ціна, дизайн мені дуже сподобався, такий от лаконічний, в нейтральних тонах. Я думаю, що тут хороший дозатор, я ще не тестувала, не відкривала. Мені сподобався запах, запах приємний. І ціна. Ціна прямо ну мега-мега приємна. От, здається, цей шампунь 78 гривень був, і маска теж в районі того шампуню 400 мл. Тому за такий об'єм це прямо ціна джекпот. Як буде в дії, я обов'язково поділюся відгуком. Тому заходьте в майбутнє відео і наперед скажу, що цей шампунь сульфатний, він не безсульфатний. Тут, мабуть, і силікони є, детально я не вносила, але я, в принципі, нормально відношуся до силіконів, бо в мене таке пористе легке волосся, і мені подобається, коли є в складі трошки іноді силіконів, не завжди. Ну, я не користуюся на постійній основі засобами із силіконами. Так, найкраща моя покупка в магазині Аврора — це такі от прозорі контейнери. Я купила їх три. Вони по ціні були трохи більше, ніж 70 гривень. Я зараз вже не згадаю, скільки точно вони коштують. Чек я, на жаль, теж загубила. Де їх можна використати? По-перше, класно, що вони прозорі і дуже гарно видно вміст. Якщо, наприклад, якась така дальна поличка або в холодильник поставити, то, в принципі, дуже для цієї мети підійде. Власне, з Аврори покупки все. Покажу, що придбала на Sinsay. Як тільки почалася акція, я встигла замовити такий набір білизни. Там, коли починаються акції, я купувала онлайн, товари розлітаються просто як гарячі пиріжки, тому що ціни дуже, дуже приємні. І от такий от набір коштував 229 гривень. Це дитячий набір, але він, от як ви бачите, 1,60 м на 2. Ну, тобто стандартний півторачний розмір. І подушки тут 70 на 80 сантиметрів. Ой, не подушки, наволочки. Тому за таку ціну це прямо дуже-дуже-дуже гарно. Хотіла два, але, на жаль, я вже не встигла, щоб хлопцям було два однакових комплекти. Не встигла, то й не встигла, значить, так потрібно. Придбала собі для кухні такий от набір, 78 гривень він коштував, дуже гарно пам'ятаю ціну. І теж мені здається, що це гарна ціна. По якості матеріал хороший, не знаю, як він буде пратися, бо він не синтетичний, натуральний, але, як правило, натуральні тканини гарно відбілюються всякими відбілювачами, які містять хлор. Тому ось такий от набір у мене тепер буде.
І остання моя покупка у Sinsay – це такий от комплект сит. 130 гривень він коштував. В чому його такий секретик? Як зараз ви вже бачили, мабуть, і миски такі з'явилися, і от різний посуд. Мені сподобалося, що це компактно і легко складається, і при зберіганні займає значно менше місця, ніж могли би бути такі от два сита займати. Не знаю, як буде. На вигляд мені виглядає ніби нормально, в посудомийній машині, я думаю, я зможу помити. Тому, в принципі, я покупкою задоволена. Тепер поділюся з вами покупками. Із магазину «Розетка» я замовляла побутову хімію. Український виробник, я вже неодноразово купувала, багато хто бачив. І сьогодні в мене така була масштабна, ну це не сьогодні, я, в принципі, вже давненько купувала, сьогодні просто вирішила показати. Купувала в магазині «Розетка» і одразу хочу таким поділитися своїм негативним досвідом. Я попросила чоловіка забрати покупку, вона була не оплачена, він оплатив і якось він не взяв з собою ніякої сумки, торби там чи пакета і попросив, щоб йому дали сумку. І, власне, сумка – це екосумка. Ой, і зараз я так покажу, що це за екосумка з логотипом «Розетка». І як ви думаєте, скільки ця сумка коштує? 100 гривень. Щоб ви собі розуміли, в Розетці за цю сумку беруть 100 гривень. І якось цю суму йому не озвучили, просто порахували в чек. І я коли потім цей чек відкрила, я трохи була шокована ціні на еко-торбу у Розетці. Тому будьте уважні, будь ласка, і беріть <laughs> з собою в магазини своє екопакування, якщо ви вже так надумали йти в Розетку. Тому, власне, ось такий от гель для прання Деламарк. Неодноразово брала, це вже в мене повтор. Тому мені подобається дуже запах такий ненав'язливий, гарно пере. Засіб для кухні. Я ще ніколи не купувала такий засіб, це взяла вперше. Ну, я думаю теж, що він хороший. Мені за що подобаються засоби Деламарк? За те, що вони такі лояльні по ціні, якщо рахувати із аналогами імпортних засобів. І це такі прийнятні для мене запахи. У мене діти алергіки, і мені це дуже важливо. Звичайно, що коли є якісь дуже сильні забруднення, я користуюся якимись уже іншими засобами. Ну, таке буває рідко насправді. Стараюся я до цього не доводити.
Так, також купила ось такий от засіб для скла. Уже я тестувала цей засіб. Чесно, він дуже класний, зі своєю функцією справляється. І після того, як ви помиєте вікна, немає цього такого запаху спирту або якихось інших розчинників, які є в більш відомих і розкручених на телебаченні брендів. Не буду зараз їх називати. Я думаю, що ви і самі здогадалися. Так, а тепер от такий от засіб для посудомийної машини. Я теж в когось із дівчат піддивилася на каналі. Здається, це було канал «Життя в Україні». Ліда купує теж часто засоби для посудомийних машин українського виробництва. І там от я підгледіла в неї, що є Деламарк серія засобів для посудомийної машини, і теж я собі придбала. Скажу вам одразу, що по ціні дуже і дуже бюджетно, однозначно дешевше за імпортні аналоги. Єдине, що мені не сподобалося, я одразу скажу, що я вже бачу, який мінус із цього засобу, це от така от кришка. Наливати буде складніше. Ну, у мене є пляшка із попередньо використаних з ручним дозатором, тому буду наливати туди. Але якщо мене бачать виробники ось цього засобу, то було би добре, якби подумали про кришку, яка є більш зручною для того, щоб наливати у відсік для ополіскувача. Так, а тут мені порадили отакий от кисневий відбілювач, сказали, що дуже класний. Написала мені моя підписниця, і також і не підписниця, і власниця каналу Декретні будні Лена, що дуже класний кисневий відбілювач Деламарка. Ну, я <laughs> теж не змогла пройти повз і купила тут цілий кілограм. Тому буду тестувати, дівчата. І останні такі мої покупки — це теж сіль для посудомийних машин. Теж побачила у Ліди на каналі «Життя в Україні». До речі, посилання на канали дівчат я залишу в себе в описі, тому заходьте, дивіться, в них можна багато чого цікавого подивитися. Вони діляться покупками, життям, влогами, мотивацією. Я думаю, що вам однозначно сподобається. Я сама дуже люблю дивитися, що купують інші люди, почитати відгуки, послухати відгуки. І тому я, власне, і сама показую свої покупки. Я ні в якому разі не хвастаюся, не виставляюся. Просто, знаєте, я сама люблю таке дивитися, і тому думаю, що таке відео може бути корисним ще комусь. Тому дякую, що подивилися зі мною мої покупочки, і пропоную вам до перегляду наступні епізоди цього влогу.
Сьогодні вирішила поділитися з вами відгуками на косметику Rosabella. Якийсь час назад я купувала і показувала вам розпаковку, і мені в коментарях там було кілька запитів розказати свої враження і поділитися відгуками. Отже, сьогодні цей день настав, і нагадаю, які були в мене засоби. Це був пілінг для шкіри голови, був твердий шампунь, маска для волосся і також спрей для волосся. Почну із пілінгу. Ось я користувалася, мабуть, разів 5. Пілінг досить економний. Відразу скажу, що цей засіб в моєму арсеналі лишається надовго. Це прямо дуже-дуже класна штука. В кого є проблеми зі шкірою голови, ви відчуваєте якесь недоочищення, рекомендую однозначно. Я маю дуже чутливу шкіру голови і маю якісь такі певні проблеми, буває, з'являється і лупа, і лущиться шкіра, і шкіра суха. Оцей засіб він не викликає ніяких алергічних реакцій. Ну, він такий, мені здається, максимально натуральний. Кому цікаво, можете почитати склад. Якраз на офіційному сайті Rosabella ця вся інформація у них є доступна по QR-коду і безпосередньо якраз на засобах. Далі про шампунь. Шампунь твердий, тут така от буквочка R, користувалася я ним тричі. На жаль, шампунь мені не підійшов. Чому я наголошую на тому, що він мені не підійшов? Він непоганий, тому що шкірі голови він підійшов дуже класно, а от моєму волоссю, фарбованому, пористому і, мабуть, кучерявому від природи, він не підійшов. Чому я роблю такий на цьому наголос? Я після миття стала неймовірно кучерявою. Прямо такі, знаєте, аж локони-локони, волосся піднялося. І, ну, я так не люблю, для мене це надто романтичний образ. І якось ось, до речі, покажу, хто не бачив, таке в мене волосся середньої довжини, пострижено під каскад. І скористувавшись цим шампунем, я зрозуміла, що він мені не підходить. Мені здається, що він більше підійде для людей, яким якраз не потрібні силікони в шампунях, в кого легке волосся, не дуже густе. І от такий шампунь, мені здається, підійде ідеально. Так, масочка. Масочка теж класна, мені сподобалася. Така, знаєте, хороша четвірка з плюсом із 5 балів, або може навіть і 5 з мінусом. Вона досить економна.
Волосся прямо так її вбирає одразу, знаєте, як таку якусь дуже класну субстанцію, і після неї волосся гладеньке і шовковисте. Теж засіб класний. І на фінал ось такий от спрей для волосся. Теж він дуже класний. Своєю функцією він справляється, він полегшує розчісування. Ну, в принципі, я зазвичай від таких спреїв більше нічого і не очікую. До речі, хочу наголосити, що ці засоби без силіконів і максимально натуральні, оскільки ця фірма, вона якраз спеціалізується на натуральній косметиці, тому, власне, дивіться під свої потреби і вирішуйте, чи підійде вам така косметика. І сьогодні беру вас з собою на прогулянку в дитячий парк розваг у нас у місті Ірпінь. І хлопці будуть сьогодні проходити канатні доріжки, такі дитячі траси. Молодший син сьогодні вперше таке проходить. До цього він один раз пробував, але потім злякався. Це було, коли йому було ще 3 роки. А от йому вже скоро 5 цього літа. На відео тут йому 4, неповних 5, тому вже він такий, як справжній дорослий мужчина, вирішив спробувати, і в нього досить непогано вийшло. Хоч в деяких моментах треба було йому підказувати, де переставляти ноги, куди вставляти руки. До речі, є така функція, додаткова можна купити за гроші в цьому ж парку персонального інструктора, який буде там дитину мотивувати, підказувати, куди що вставляти, куди руку, куди ногу, і таким чином допомагатиме. Але це коштує додаткових грошей. Тут ми вже якось справлялися самі. Ну, а старший син, для нього це вже не вперше. Він, в принципі, вже легко проходив цю трасу. Десь були якісь певні труднощі, складнощі, тому що все-таки ця траса на досить великій висоті, десь метрів 2, може навіть 3 від землі, і діти трошки бояться висоти. Таким чином, такі завдання їм допомагають переборювати свій страх. І, на мою думку, це такий досить непоганий спосіб провести час, відірватися від гаджетів і подихати свіжим повітрям врешті. Єдиний мінус таких розваг – це ціна. Це досить небюджетно, але діти – це є діти, і батьки, коли народжують дітей, повинні розраховувати на фінансові витрати, які підуть на ріст і розвиток цих дітей.
Ну, а в кінці випробування дітки, які проходять трасу, мають можливість спуститися на трапеції. Я не знаю, чи я правильно називаю, але загалом побачите в кінці відео. Це типу як така тарзанка, як колись у нас говорили, і яка із висоти спускає донизу на великій швидкості. І, власне, всі діти так стараються, щоб мати можливість покататися ось так от по закінченню всього випробування. Тому дуже дякую вам за увагу, дякую, що провели цих 20 хвилин зі мною. З вами була Оля. До нових зустрічей і гарної вам частини доби!